Hello! Я рада вітати вас на каналі. Сьогодні з вами Ірен, і ми поговоримо про мої пусті баночки, але про мої вдалі пусті баночки, про продукти, які мені дуже сподобалися, підійшли саме мені, моєму типу шкіри. І можу вам, звичайно, що радити, але пам'ятаємо маленький дисклеймер, це суто мій досвід. А якщо вам цікаво дізнатися, які продукти можуть вам не підійти, яких я помилок допускалася, коли я їх підбирала, то раджу вам перейти на ось це відео про мої пусті баночки та невдалі продукти. Також можете переглянути і порівняти для себе ті чи інші засоби. Тож, не гаймо часу і будемо оглядати перші продукти. У мене сьогодні на огляді дві гідрофільні олії, і до них відразу ще з того ж самого бренду якийсь доглядовий засіб. Я зараз все покажу, ви зрозумієте. В огляді з пустих баночок доглядова косметика, тому що вона найшвидше закінчується. І дійсно, якщо активно доглядати за шкірою, не пропускати ці моменти, то пусте дно не заставляє на себе чекати. Сьогодні в нас будуть на огляді і гідрофільні олії, і сироватки, і креми, і креми під очі, тому буде досить цікаво. І перший бренд, про який хочу поговорити, це бренд Huxley. Я взагалі про нього дізналася випадково, коли шукала якісну гідрофільну олію. Бо були такі моменти, що гідрофільні олії попадалися мені такі собі, і вони не працювали або погано працювали на моїй шкірі. От про таку якраз я розповідала у попередньому відео про невдалі бренди, які я придбала. А от Huxley дуже м'яка така гідрофільна олія. Теж в YouTube знайшла на неї відгук, послухала, мені все сподобалося. Вона така досить нейтральна, але який плюс? Вона не забиває пори, не викликає чорних цяток, комедогени не вискакують, хоча у мене шкіра до цього дуже схильна. Я якраз користувалася нею, коли в мене не був ще такий активний період акне, все тільки загострювалося, але коли я нею користувалася, то не ставало гірше. І вона дуже м'ягесенька, я б її ще раз поновила, але так як я, просто я дуже люблю нові продукти пробувати весь час, то я не зупинилася і спробувала іншу гідрофільну олію, яку я покажу згодом. Але бренд Huxley мене дуже потішив і не тільки олією гідрофільною, яка змиває макіяж, а ще й зволожуючим кремом. Я придбала собі ось такий крем, теж бренд той ж самий Huxley.
Але крем називається Секрет Сахари. Дуже така гелева, легка консистенція, гарно зволожує. Це при тому, що я в той момент використовувала ретинол, який я теж покажу в цьому відео, бо він мені дуже підійшов. І коли використовуються активи, потрібне гарне-гарне зволоження. І саме, якщо вам потрібне м'яке зволоження, приємна текстура, приємний запах, то я вам раджу спробувати саме цей бренд, він реально крутий. Наступне також у нас буде гідрофільна олія. Взагалі, я останнім часом почала детальніше приділяти цьому увагу і шукати гідрофільні олії дійсно якісні. Бо раніше я могла там почитати тільки опис і придбати. Тепер, коли, ну точніше, в той момент, коли у мене загострювалося більше акне, я цьому моменту більше почала приділяти час. І дійсно, коли ви берете консультацію або самостійно дізнаєтеся більше продукт, то, відповідно, ну, результат він є. <laughs> Тут як не крути. І це є бренд Skin 1004. Дуже круті від нього продукти. Я користувалася як і гідрофілкою, так і сироваткою, так і в мене зараз на кожен день їхній зволожуючий крем. Все з центелою. Це мені підходить, бо я нагадаю, хто, можливо, вперше в мене на моєму каналі, в мене жирна шкіра, схильна до акне, і ми, коли вибираємо не по типу якісь продукти, не по типу шкіри, то це повна катастрофа. Тому саме я звернула увагу те, що тут є центела, тут є заспокійливі продукти, які гарно діють для проблемної шкіри. Ну і тут ще естетичним таким задоволенням є упаковка. Бачите, ззаду видніється наклейка, вона в вигляді гір, дуже-дуже красивий такий продукт. Приємно, коли це гарно стоїть у вас на туалетному столику, ще й плюс круто працює для вашої шкіри. Також від цього бренду я взяла собі сироватку, і ця сироватка теж неймовірно крутий продукт. От все, що я сьогодні показую, це неймовірно гарні продукти, вони мені на всі 100% підійшли, і я їм сьогодні співаю ось такі дифирамби. Я це все хвалю, бо я думаю, що, можливо, теж хтось як спробує, ну, може підійти, якщо у вас схожа ситуація до моєї, але я нікого нічого не закликаю купувати. Звичайно, що зробіть ресерч, зробіть дослідження, чи вам ця косметика буде підходити, і обов'язково консультуйтеся зі своїм лікарем-косметологом. У мене такий момент, що я дуже любила сироватки раніше, зараз я чомусь від них відійшла, напевно, я їх просто перекористувалася. У мене було купу-купу різних сироваток, і саме ось ця, я можу сказати, моя найулюбленіша сироватка всіх часів.
Відколи я активно ними почала користуватися, тому що вона є супер легка, вона є не липка, вона дійсно заспокоює шкіру, вона дійсно гарно зволожує. І я її любила наносити, особливо перед тим, як я наносила макіяж, бо вона дуже швидко впитувалася і взагалі ніяк не відчувалася. Тобто я ніби зсередини відчувала це зволоження, ось цей комфорт шкіри, але ніяк не відчувала ззовні. Тому мій рекомендаціон. І взагалі цей бренд дуже крутий. Як я сказала, я ще зараз маю кремчик від них. Як закінчу, теж покажу в своїх пустих баночках. І планую також в майбутньому купувати від них якісь ще додаткові продукти. Це все бренди корейські, і я так думаю, що в більшості 90% в сьогоднішньому відео будуть корейські бренди. Один український, якщо я не помиляюся, теж дуже крутий, теж дуже хороший на рівні з навіть такими якісними корейськими брендами. Ми вже почали про сироватки, давайте продовжимо про сироватки. І це буде ось така сироватка від бренду Round Lab, якщо я не помиляюся, бо тут, гляньте, це по-корейськи написано оці іерогліфи, і я, якщо чесно, трошки призабула. А ні, пише Round Lab. Я все пам'ятаю. Я пам'ятаю, якою косметикою я користуюсь. І це косметика з полином. Чесно, я полин недолюблюю, бо в мене в дитинстві є зв'язані з ним такі не дуже спогади. Моя бабця дуже любила робити чай на полині <laughs> і мене ними поїти, бо це було корисно для здоров'я. Оце діти. От. Одним словом, я не люблю полин. І коли я купувала цю сироватку, я не бачила, ну тобто я не звернула увагу, що вона з полином, я відразу якось почала читати її опис, і по опису вона мені підійшла, додала в корзину, бачу, вона з полином. Але думаю, так, треба боротися з якимись дитячими <laughs> травмами, спробую. Спробувала і не пожаліла, тому що дуже хороша сироватка, така вона легка, трішки більш вона липкіша, ніж від попереднього бренду Skin 1004. Але також гарно зволожує, також вона гарно відчувається на шкірі. Якихось таких моментів дискомфортних я не зустріла. Мені також дуже зайшло, що тут дозатор. Я ще вибрала її через дозатор. Дозатором ви набираєте, в ручки ви собі розтерли і все вже на обличчі. Бо деколи возитися з піпеткою, воно надоїдає, так як я кажу, у мене було багато сироваток. Я просто змучилася від цього, вирішила взяти в ось такому пакуванні. І наступний продукт, такий несподівано для мене виявився дієвим, це мій ретинол, перший ретинол, з яким я познайомилася, це ретинол від українського бренду Jolie, якщо я не помиляюсь, чи Джоле, Jolie.
Виправте мене, будь ласка, в коментарях. Взагалі можете написати в коментарях, чи вам якась косметика з цих, що я показую, знайома, чи ви користувалися, чи, можливо, ви плануєте придбати, а от сумніваєтеся. Так, ця сироватка була у мене таким поривом купити щось, коли в мене почало загострюватись акне. Це був осінній період. І тоді в моду входив дуже ретинол. Всі про нього говорили. Я тоді була дуже необізнана в цьому плані і почала щось шукати. Коли шукала, я не знаходила якихось варіантів, які були підтверджені відгуками людей. Тобто я дуже сумнівалася. І випадково наткнулася на цей ретинол на мейкапі, якщо не помиляюся, і там були позитивні відгуки, чи на Notino. Ну, одним словом, на якомусь з магазинів, де є доглядова та декоративна косметика. І по відгуках я подумала, що саме перше знайомство буде непоганим. Я не знала тоді, що таке 1% ретинолу, 0,5 і так далі. Я просто його придбала і, ну, що зробила, це відповідально дізналася про сходинки використання ретинолу і правильно його вводила в свою рутину. І коли я це все зробила правильно, у мене був дуже гарний результат. Саме з цим ретинолом моя шкіра пішла в ремісію. У мене зменшилося висипання практично до нуля, шкіра була така натягнута, дуже-дуже мені він зайшов. І, якщо чесно, після того я пробувала інший ретинол, який був в попередньому відео про мої пусті баночки. Ще раз про нього нагадаю, що там дійсно такі продукти, які мені не сподобалися. То він взагалі не діяв так на моїй шкірі, як ось цей. І, здавалось би, корейський бренд попередній від Naturium, який я показувала, дорожчий, не знаю навіть скільки раз, тобто він щось в районі, його ціна була там 1500 гривень, а ціна цього, коли я купувала, в районі 600 гривень. Здавалось, він би мав бути кращий, але насправді наш український бренд спрацював набагато крутіше. І я, якщо чесно, дуже маю такі приємні спогади про користування ретинолом, тому що багатьох дівчат це неприємні спогади, багато в кого були опіки, неправильний ввід в рутину. Тому, якщо ви починаєте користуватися якимось активом на своєму обличчі, особливо приділяйте увагу тому, чи він вам підійде, Як правильно вводити його в свою рутину, бо є такі активи, які можна використовувати тільки зранку, є такі активи, що можна використовувати тільки ввечері, і треба їх закривати кремом, не потрібно закривати кремом, можна використовувати якісь інші продукти, а додатково з ними не можна. Є дуже-дуже багато моментів, тому не купуйте в ніякому разі бездумно, ну добре, навіть і не активи, будь-які продукти, і ніколи бездумно не вводьте їх в догляд. Після цього догляду в мене був догляд від Needly. Від Needly теж я хотіла собі придбати якусь умивалку, але, якщо чесно, мене від Needly якось не притягували жодні продукти, крім крему, який я придбала, і крім ось цього тонера. Це було по рекомендації консультанта. Коли я сказала, що в мене є активні засоби в догляді, треба щось на заспокоєння. І консультант мені порадив крем від Needly, але він сьогодні не буде фігурувати в цьому відео, тому що він в попередньому відео в пустих баночках, там, де я ділилась негативним досвідом, бо дійсно мені консультант підібрав не дуже правильно догляд, а я цьому не приділила уваги, тому що от Needly така красива упаковка, такий розпіарений бренд, всі про нього говорять, я подумала, ну мені точно має підійти. А от сам тонер, можна сказати, лосьйон. Окей, це лосьйон називається правильно. Лосьйон, але я використовувала його як тонер. Ну, ви зрозуміли. То він мені підійшов гарно, він не сильно жирнив мою шкіру, він якраз так її зволожував в міру, гарно впитувався, і він для жирної шкіри мені підійшов, хоч він з тої ж самої серії, що крем. От трошки такий дисонанс, не знаю, чому так. Тонер оцей я повторила ще раз, крем ні в якому разі, тому що я вже говорила, крем мені занадто був жирний, він не давав, ну, таке в мене було відчуття, що він не давав шкірі дихати, довго впитувався. Одним словом, одні негативні спогади. Взагалі, до теми корейської косметики, я не знаю, чи ви чули такий міф, що корейська косметика тільки для корейців, для їхньої шкіри, а нам, європейцям, вона не підходить. Скажіть, будь ласка, чи ви вірите цьому міфу? Чи ви притримуєтесь цієї думки, чи ви думаєте з точністю наоборот? Мені буде цікаво почитати, тому що я скільки не говорю про те, що я користуюся, ну, практично виключно корейською косметикою, всі дуже дивуються цьому. Ну, звичайно, в мене є і американські бренди, є і професійні доглядові бренди, які мені там радить косметолог, навіть аптечна косметика була, але я розумію, що поки що моє серденько лежить до корейської доглядової косметики. І останнім, що я вам сьогодні покажу, це буде ось такий крем під очі. Взагалі, я його коли купила, я не знала, що він антивіковий.
Теж він якось вірусився дуже в інстаграмі від бренду Suskin. І мені здається, що в Suskin майже вся лінія, вона йде антивікова. Ну, крем хороший, і я про креми для очей ще нічого так сильно не можу сказати, хоча у мене вже є там перші заломи і якісь зміни, бо в мене дуже м'яка шкіра. А, чесно, я ще з жодного крему під очі я не спостерігала якісь там сильні зміни. Я розумію, що якщо зміни будуть, то потрібно там ботокс робити, колоти, щоб мімічні зморшки не проявлялися. Але я користуюся кремом під очі, тому що в мене, як бачите, дуже сильно виражена міміка, в мене складки ось тут, в ці складки скочується консилер, і, ну, я розумію, що краще подбати про свій стан шкіри заздалегідь, щоб потім не страждати від цього надто сильно, і я використовую креми під очі. Мені подобається, завжди шкіра зволожена, завжди шкіра пружна під очима. В принципі, я навіть вже і не уявляю своєї рутини без цього засобу. І саме ось цей кремчик мені сподобався тим, що в нього дуже-дуже великий об'єм, нормальна, адекватна ціна, і його вистачає надовго. Я ним дуже довго користувалася, доки його не використала до останньої краплі, і потім в мене вже з'явився інший крем під очі, до речі, від бренду Nilly. Згадала, що я собі дозволила купити, бо теж я на нього начиталася багато позитивних відгуків, що він прям діє-діє, і це помітно наочно. То я його зараз тестую. У нього також великий об'єм, то я думаю, він не скоро з'явиться в пустих баночках, але якщо з'явиться, то я обов'язково його вам покажу і вже буду думати, куди відносити, чи до пустих баночок, які мені сподобалися, чи наоборот, ті, які я не раджу купувати. Сьогодні це все. Надіюся, це відео вас трішки і розважило, і було для вас корисне. Нагадую, що з вами була я, Ірен. Якщо вам ще цікава тема більше мого лайфстайлу, професійної роботи, то запрошую в мій інстаграм. А якщо ви хочете короткий час, за коротке відео дізнатися багато корисної інформації, яка стосується уроків макіяжу, оглядів косметики, то я запрошую вас в свій TikTok. Ну, там теж на цих платформах також багато контенту, який я генерую. А вам бажаю залишатися такими котиками, як ви є. Нагадаю вам не забувати донатити, підтримувати благодійні організації, адже разом ми сила. Також я дуже-дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту. І якщо вам сподобалося, залишайте, будь ласка, лайк, підписуйтеся, адже в мене тут Дуже часто виходять відео, і по статистиці багато людей не підписаних вже дивляться мої відео, на них реагують, а чомусь не підписуються. Я стараюсь над контентом і віддаюсь вам на повну. Все. Цілую, люблю, всім па-па!